Привіт! Я зараз знаходжусь в музеї Сан Марко, саме в тому місці, де жили монахи в 15 столітті. Флоренції дуже люблять цей музей. І не дарма. Я тут вже удруге і розумію, чому його так люблять. Давайте розбиратися детальніше. Чому флорентійці так люблять це місце? Хто такий Фра Анджело і чому він так любить ангелів?
Монастир Сан Марко у Флоренції існує з 12 століття. Спочатку належав валобрезіанам, а згодом сильвестріанцям. У 1437 році Козімо дель Медічі доручив архітектору Мікелоццо реконструювати будівлю, а фра BeatoAngelico розписати її фресками. Він разом із помічниками, зокрема Беноццо Гоццолі, виконав розпис понад 40 келій, коридорів та інших приміщень. Церкву монастиря освятили у 1443 році в присутності папи Євгена IV. Монастир було закрито в 1866 році, а з того часу тут діє музей BeatoAngelico, найбільший у світі монографічний музей художника. Згодом сюди було перевезено численні картини митця з різних церков та галерей Флоренції. Однак сама церква Сан Марко, частина монастиря, все ще функціонує. Монастир Сан Марко у Флоренції – це чудовий приклад архітектури Відродження, створений під керівництвом архітектора Мікелоццо. Архітектура монастиря орієнтована на скоєність та мінімалізм. Відсутність пишних деталей і яскравої декоративності дозволяє зосереджитись на духовній суті будівлі. Центральним елементом є великий внутрішній дворик з аркадами, який символізує спокій і відокремлення від світу. Він також є простором для медитацій і самопоглиблення. Однією з важливих рис є продумане використання природного світла, яке через велике вікно та відкриті простори проникає в різні частини монастиря. Світло в архітектурі має символічне значення, а тут це взагалі метафора Божої присутності. Простори келії для ченців були мінімалістично оформлені з фресками Фра Анджеліко, що підкреслюють духовну атмосферу і дають простір для медитацій. У кожній келії є елемент символізму, де сцени життя Христа і святих допомагають ченцям у молитовних практиках.
Бачите, у монахів один єдиний спільний дах. Тому, я думаю, ви розумієте, наскільки їх життя не могло бути прямо суперприватним. Але я думаю, це спеціально було зроблено для того, щоб монахи ще більше відчували єдинство. Я думаю, що для нас, звичайних мирян, це дуже складно уявити. Але тут інша атмосфера, інша діяльність, інше життя і буття. Я зараз в одній з Келії, дуже малесенькі, просто дуже малесенькі. Але, в принципі, ну, монахам нічого не треба було. У них тут було ліжко, був стіл, стілець, де вони, можливо, щось писали або читали молитву. В кожній кімнаті був якийсь святий написаний. Тут навіть є якесь дерево. Ще одна келія, трішки незвичайна і більше, ніж інші. І малесеньке віконечко, яке ми зараз відчинимо. Одна келія, але тут є й подвійні. Я навіть не думала, що є подвійні келії. І тут нема стіни. Можливо, тут жив головний монах церкви. Є ось така келія з Ісусом розп'ятим. І ще одна келія всередині. Тут є якась навіть діра, в якій є якесь зображення Бенедикта. В деяких келіях немає вікна, але є щось інше. Ось це ось такі отвори для того, щоб прямо в стелі бачити світло. Ще в них є бібліотека прямо на цьому поверсі. Вона прямо велика. Тут неймовірні просто книжки з великим шрифтом, з неймовірними просто розписами. Які малюнки, яка абетка, наскільки от все прописано, яка теж товщина цих книжок. Мені здається, зараз подібних вже не роблять. Можливо, тільки до дитячих книжок.
Фра BeatoAngelico народився приблизно в 1395 році. Його справжнє ім'я Гвідо ді П'єтро. Народився поблизу Флоренції. Спочатку працював як мініатюрист, а згодом став монахом-домініканцем у монастирі Сан-Доменіка в Ф'єзоле, де отримав духовне ім'я Джованні. Його талант швидко оцінили, і він став одним з найвидатніших художників раннього Відродження. Анджеліко працював над вівтарними образами, фресками та мініатюрами. Його стиль відзначався гармонійним поєднанням готичних традицій із ренесансною перспективою та світлом. У 1445 році його запросили до Риму для розпису каплиці у Ватикані, а в 49 році він став настоятелем монастиря у Ф'єзоле. Помер у Римі в 1455 році, похований у церкві Санта-Марія сопра Міневра. У 1982 році папа Іоанн Павло II беатифікував його, підкресливши святість його життя та творчості. Фрески Фра Анджеліко в монастирі Сан Марко й досі вражають шанувальників живопису. Вони прикрашають келії ченців на другому поверсі та деякі зали, вирізняючись яскравою палітрою, переважанням блакитного кольору, чистотою форм і духовною простотою. Ці розписи не просто мистецтво, а медитативні образи, створені для молитви та споглядання. Давайте разом відчуємо це на власному досвіді.
Фреска Благовіщення створена Фра Анджеліко в 1450 році після повернення з Рима. Вона зустрічає нас на другому поверсі та одразу ж вражає своєю ніжністю та благоговінням. Під витонченими арками та коринфянськими колонами стоять тендітні фігури Діви Марії та Архангела Гавриїла. Їхня бесіда тиха і сповнена смирення. На задньому плані видно тосканські кипариси, що символізують вічне життя, а крила архангела нагадують веселку, знак Божого завіту. Світло у сцені розподілене нелогічно. Інтер'єр лоджії рівномірно освітлений, хоча основне джерело світла розташоване ліворуч. Це рішення підкреслює надприродний містичний характер події. Простота композиції та ніжна палітра посилюють атмосферу спокою та божественної гармонії, роблячи цю фреску не лише твором мистецтва, а й засобом для молитви та роздумів. Фреска розп'яття зі святим Домініком передає драматизм і духовну глибину цієї сцени. Христос зображений із вражаючим реалізмом, але без надмірної натуралістичності. Його тіло сповнено благородної скорботи, а страждання освячене спокоєм. Особливу увагу глядачів привертають місця, де сочиться кров. Вони не лише передають фізичний біль, а й символізують жертву заради людства. Святий Домінік, що стоїть біля Христа, споглядає розп'ятого Спасителя з благоговінням. Його образ уособлює глибоку покору та зосередженість у молитві, показуючи ідеал Домініканського ордену, наслідування Христа через смиренність і служіння. Світло у фресці м'яке та спокійне, підкреслюючи духовний вимір сцени. Мінімалізм фону відводить глядача від земного та спрямовує увагу до божественного. Це не просто зображення розп'яття, це медитативний образ, що закликає до роздумів про страждання, милосердя та спасіння. Фреска «Мадонна тіней» була однією з останніх робіт Анджеліко у цьому домініканському монастирі. Вона викликає майже фізичні відчуття зупинених жестів, глибоких пильних поглядів, сильних та сміливих колірних рішень. Ці відчуття підтримуються силою бічного освітлення, яке своєю чергою посилюється довгими тінями від капітелій. Ця фреска – свідчення досягнення художником синтезу його містичного натхнення та ефективного застосування останніх проривів художньої творчості Ренесансу. Мадонна з немовлям, що сидить на заглибленому в ніші стіні троні, оточена двома групами святих, загалом їх 8. Ці святі тісно пов'язані з Домініканським орденом та Медічі. Великий інтерес становлять фрески, виконані в келіях ченців. Зображення знаходиться навпроти входу стіні з вікном, внаслідок чого в стіні наче з'являються два отвори. Один провідний у фізичний світ, а інший – у духовний. Фігури всюди домінують над простим, майже позбавленим деталей оточенням, бо призначення композиції не декорування інтер'єру, а допомога медитації. Представлені в них релігійні образи через посередництво зору повинні постійно займати думки братів. Фра Анджеліко зміг тут висловити свою глибоку повагу до свого Бога, своє знання та любов до людства. Фрески в келіях є яскравим свідченням благочестя людини, яка їх створила. Ці фрески скромні, вони написані у простих кольорах, там більше рожево-фіолетового, ніж червоного, а блискучий і дорогий синій майже повністю відсутній. Замість нього використовується похмуро-зелений і скромний чорно-білий у домініканському одязі. У цих фресках немає нічого яскравого, нічого, щоб відволікало від духовних переживань простих людей, зображених на них. Кожна фреска ніби виносить деяку позицію життя Христа, келію до того, хто молиться. Фреска «Не торкайся мене» у келії номер 1 представляє явлення Христа Марії Магдалині, перше після його Воскресіння. Ця сцена включає тільки дві фігури – Магдалину, уклінну або спрямовану вперед, і Ісуса Христа, який м'яко ухиляється від її простягнених рук і зупиняє її застережливим жестом. Зоровий ефект визначається співвідношенням цих двох ніби застиглих фігур. Голова головного персонажа виділена на сплощеному фоні. Квіти та трави на передньому плані та дерева в глибині спостерігаються та передані любовно і ретельно. Серед розписів келій, де виявився інтерес до природи. Це, мабуть, пояснюється тим, що цю сцену іноді називають «Христос-садівник», на плечі Христа мотика. Це посилання на ремарку Іоанна про те, що Магдалина спочатку прийняла Христа за садівника. Сяйво раннього ранку досить реалістичне, але іскристе світло, що пливе, скоріше, ніж постать Христа. Достаток природних деталей саду переслідують релігійні цілі. Положення у труну є свідченням того, що Ісус помер реально, Він прожив реальне життя, кінцеве, з незворотньою смертю. Але представлена Анджеліко сцена не просто апологетична розповідь, це вираз таїнства спілкування живих зі світом мертвих. У великих релігіях обряди поховання призначені для того, щоб допомогти мертвим досягти місця свого перебування в потойбіччя, дати їм засоби для виконання останньої подорожі. Обряди підготовки тіла небіжчика виконуються жінками. Йдеться про перехід у потойбічний світ, про що на кшталт народження в іншому житті. І це справа жінок, служниць життя. У цій сцені Анджеліко підкреслює елемент співчуття Христу, яке насамперед є вираженням любові.
Вона представлена в образі Марії. Фра Анджеліко, наслідуючи релігійні традиції того часу, наповнює сцену Різдва символізмом і духовним змістом. Віслюк і бик не лише звичні для селян тварини, а й важливі образи. Бик уособлює жертовність та ізраїльський народ, а віслюк – язичників, що прийняли нову віру. Вони символізують здійснення пророцтва Ісаї, вся природа буде примирена, підкреслюючи єдність світу у Христі. Немовля лежить просто на голій землі. Це знак покори та втілення божественного у людському світі. Ясла нагадують труну, передвіщаючи майбутні страждання Христа, а печера чи хлів – темряву гріха, з якої сходить світло Спасителя. Святий Петро та свята Катерина Олександрійська, присутні у сцені, символізують віру та жертовність, адже обидва зазнали мученицької смерті. Їхня присутність підкреслює зв'язок Старого і Нового Завіту, нагадуючи про спадкоємність християнських чеснот. Світло у сцені м'яке й небесне, створюючи атмосферу святості, а яскрава палітра з акцентом на блакитний і золотий кольори посилює відчуття небесної благодаті та гармонії. У келії номер 6 погляду постає чи не найпрекрасніша фреска майстра – Преображення. Величезна постать Христа з розкритими руками у світловому колі становить префігурацію розп'яття. Під цією чудовою скульптурною фігурою внизу в позах, що виражають подив і благоговійний трепет, схилилися до землі три апостоли. Христос стоїть на камені, передбачаючи своє воскресіння з могили. Його скульптурна фігура одягнена в блискучу білу мантію, поміщена в білий овал. Його пильний погляд не спрямований безпосередньо на глядача. По краях фрески стоять Марія та святий Домінік у позах зосередженого моління, суворі та байдужі до того, що відбувається навколо них. Нижче рук Христа зображені голови Мойсея та Іллі, як символи, які допомагають медитації. В композиції «Осміяння Христа» митець відійшов від драматизму дії і оповідальності, пов'язаних зазвичай із трактуванням цієї сцени. Христос сидить у кімнаті з простими рівними стінами, одягнений у білу мантію та туніку. Велика плита білого мармуру під ним додає білизну, що світиться навколо нього. Його очі зав'язані хусткою, на голові терновий вінець. За ним знаходиться екран, підвішений на гладкий фриз із зображеними символами його приниження, голови солдата, що плює, руки, що б'ють його, палиця, що притискає терновий вінець до його голови. Внизу на передньому плані картини сидять Мадонна та святий Домінік. Вони не дивляться на Христа, а сидять до нього спиною. Вони однаково підносять руки до обличчя.
У домініканській молитовній практиці це жест, що означає інтенсивні роздуми. На колінах Домініка лежить відкрита книга. Він щойно прочитав відповідну сцену Святого Письма і обмірковує її. Він і Марія знаходяться зараз на другому рівні, рівні медитації. Результат цієї медитації у них за спиною. Це свого роду медіативний образ сцени, те, що виникло в їх уяві. Це те, до чого повинен прагнути той, хто молиться. Сцена бичування представлена Анджеліко на цій фресці дуже стриманою та дуже урочистою. Вона відбувається у розкішному обрамленні. Ісус стоїть на піднесенні в урочистому залі з колонами, з частиною стіни, зачиненою червоним. Цей колір, що підходить хіба що для королівського палацу, різко контрастує з тілом Христа, прив'язаного до колони. Христос ніби протистоїть глядачеві, монаху, що молиться в келії, який стоїть перед ним збоку, з якого відбувається бичування. Таким чином створюється співпереживання у дусі покаяної практики, що розвинулася після великої епідемії чуми, яка спустошила Європу. Почуття провини народжувалося з інтерпретації цієї епідемії, як посланого Богом лиха для покарання за гріхи народу. Ангели Фра Анджеліко – це одні з найчарівніших та найвпізнаваніших образів у його творчості. Вони наповнені ніжністю, гармонією та божественним світлом. Художник зображував їх не лише як вісників Божої волі, а як символи краси, чистоти та небесної музики. Ангели в його фресках та картинах мають м'які, лагідні риси обличчя, спокійні вирази та легкі плавні жести. Вони не грізні небесні воїни, а істоти, сповнені любові та спокою. Однією з найхарактерніших рис є яскраві кольори їхніх шат. Особливо він додає золотий, синій, рожевий та червоний колір. Вбрання ангелів немов світиться зсередини, що символізує їхню божественну природу. Фра Анджеліко створює для ангелів надзвичайно красиві крила, які нагадують павине пір'я, яке переливається всіма барвами веселки. Наприклад, у фресці Благовіщення ангел Гавриїл має крила, що переливаються золотом, рожевими та фіолетовими відтінками, що надає йому легкості та ефірності. В деяких роботах, зокрема у коронації Діви Марії, ангели зображені з музичними інструментами – лютнями, арфами, флейтами. Це символ небесної музики, яка супроводжує молитви та споглядання Бога.
Ось ми побували в цьому неймовірному місці. Тут навіть є якась своя неймовірна атмосфера, яка прям дозволяє поринути сюди, де жили монахи, де все дуже просто. І найголовніше, що в кожній кімнаті фреска, вона якби допомагала всім монахам ще більше розуміти, що їм хоче сказати Христос. Тому Фра Анджело не просто так їх писав в кожній різні капелі, а це прям, якби, я б сказала, навіть дух, який допомагає нести своє життя монахам. Зараз тут, звісно, вже ніхто не живе, але ми можемо відчути це хоча б трошки, побувавши тут, в кожній капелі, яка дуже малесенька, але яка теж говорить, що людині не потрібно багато, потрібно щось дуже цінне. Дуже цінне це було якраз ось ці неймовірні фрески. Я дуже рада, що знову тут побула, і що тепер і ви тут побули. Звісно, краще приїхати особисто це побачити, але хоч якось побачимо ще і look around. Вам від Фра Анджело і відомого Благовіщення.